Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Продовжуємо те, що я казав в минулому відео. Це дуже цікавий проєкт, називаємо його літнє вирощування австралійського рака. Чому рак, а не креветка, ви запитаєте, а басейни у нас тут жила креветка, тому що є там свого роду запитання до, конкретно в нашому випадку, до креветки. І ми переходимо на продукт, який максимально легко реалізувати. Австралійський рак – це єдиний замінник річковому раку. Річковий рак продати проблеми нема, а австралійський рак, коли буде, теж проблеми продати не існує. Тому ми переходимо максимально на вирощування товарного рака. Австралійський рак, ви ж бачили, що переваги і швидко росте, і м'ясо в два рази більше. А саме основне питання – ринок збуту. Продати річкового або австралійського рака проблеми немає взагалі. Тому ця локація, ця ферма ми повністю переробляємо під вирощування нашого рака. До речі, в кінці сезону, коли ми будемо спускати ставки, у кого буде бажання придбати маточне поголів'я, звертайтесь, буде, а для постійних клієнтів або для підписників буде предзамовлення і, само собою, дуже приємна ціна, знижка. Так, що хочу сьогодні показати конкретно цей елемент, цю частину, тому що ферма будується великого об'єму, є частково, що ж зроблено, частково, що дороблюється, і будемо в процесі додавати. Такі басейни, це каркаси, дерев'яні каркаси, які в ПВХ-плівці, вони, в принципі, по всій території всі разнопланові, різного формату, але суть остається одна. Буде знаходитися тут водичка, будуть укриття, і ми будемо з нашого цеху, де буде мальок, висаджувати його сюди. Буде сидіти як мінімум до кінця вересня. На рахунок стовпа води. Ви запитаєте, так раку ж не потрібно такий об'єм. В принципі, повністю згоден. Раку можна і висотою 20 см робити. Але є маленьке але. Влітку, коли багато ультрафіолету і маленький об'єм води, вода дуже швидко псується. Тому ми стовп води будемо використовувати в користь нам. Менше буде цвісти вода, менше буде забруднення, тому ми будемо менше обслуговувати. За рахунок цього, вести справи буде краще. Тому басейни беремо готові і з них перероблюємо під рака. Давайте подивимось далі. З правої сторони у нас є теж готові. Вибачаюся за безлад, але ще зима і не все ми підготували. Теж басейни готові.
Системи переливів, повністю вся система, все, що я буду показувати, навіть з нижнім рівнем цієї локації, все буде на одній системі фільтрації. Каналізація, подача води, аерація, все автоматизовано буде в процесі. В принципі, тут все і було, але зараз проект повністю змінюється і перероблюється. Басейни, басейни, басейни. Також є полуфабрикат, це басейни, які потрібно вцілити плівку, і повністю цей весь ряд донизу, донизу, донизу буде задіяний. Також на цій фермі у нас є басейни вже готові, вони були. Це басейни з бетону, але робити басейни з бетону під вирощування рака не раджу, це дуже-дуже дорого. Це для риби але він вже є, ми будемо теж використовувати. На загальній системі фільтрації він у нас буде задіяний. Так, далі, якщо у нас є. Також ці два басейни, це басейни, які ми будемо запускати вже через місяць, в березні місяці. Вони критого типу, так називаємо полупарничок такий. Ці басейни підготовлюються, зараз ми їх вимиваємо, і в березні місяці це перше, куди ми закидуємо малька, який буде у нас рости для літнього вирощування. Тому, ну, я буду все, в принципі, в процесі показувати. Бачите, басейни, це сині басейни, всім вам відомі, це басейни Інтекс, в будь-якому магазині продаються. Це максимально зручний варіант, як отримати об'єм води у себе вдома. Таким чином, ці басейни теж використовуються. До речі, конкретно ці басейни простояли не рік, і не два, і не три при правильному використанні. Якщо не брати цвях і не пробивати дирку, то простоїть дуже довго. Цей басейн теж має право на життя. Так, він високий, під рака нам стовп води потрібен менше, але я сказав заздалегідь, що за рахунок стовпа води менше буде цвісти. Тому ми витягуємо максимум позитива з негатива, тому будемо їх використовувати. Зараз вони стоять з водою. На нашу думку, це краще, щоб його не розривало взимку. Бачите величезну кількість укриттів. Це вже підготовка. З правої сторони ми підготовлюємо труби. Підготовлюємо труби для укриттів, але укриттів буде багато, кілометри труб, камази цих ящиків, все в процесі. Хто хоче спробувати максимально дешево, на нашому сайті є ці комплекти, вони в принципі недорогі. Під вирощування рака там обладнання і так далі. Ну, на сайті zookul.ua. Я не кажу, що це панацея, всі хочуть вирощувати рака на многоетажних ярусах, але це трошки дорожче і довше по часу це запускається. Тому такий формат теж має право на життя. В процесі на цій локації у нас ще буде на нижньому, за цією кришею буде знизу ще літнє вирощування в природних ставках. Там велика площа, великі об'єми. Також трошки покажу. Там будемо будувати з плівки ПВХ в землі звичайні басейни, як для ландшафтного дизайну. Теж отака тема. По собівартості вони не дуже дорогі. На цій локації, що тут, у нас присутня на сьогоднішній момент сама велика ферма під інкубацію австралійського рака. Чому вийшли на такі об'єми? Дуже великий попит на малька. Ми їм не торгували, і всі казали, що ви продаєте. Ні, ми не торгували багато років мальком, тому що тупо не вистачало на свої об'єми. На сьогоднішній момент ми розширюємось, робимо дуже великий об'єм рака, не тисячу і не дві в день, тому будемо приймати замовлення, предзамовлення, тому що, ну, попит зашкалює. Таким чином, інкубаційний цех зніму окремо, він теж буде розширюватись. На жаль, не все по інкубаційному цеху зможу вам показати, тому що є кімната, де ми будемо знімати, є кімната, яку ми окремо, ну, це для, ну, не для зйомок, але теж затронемо, все побачите. І того, сьогодні ми з вами стартуємо проєкт по літньому вирощуванню австралійського рака. Це актуально, це перспективно. Покажу різні варіанти басейнів, ми їх зараз потрошку вимиємо і все запускаємо. Тому слідкуємо за нами, підписуємось на канал. Кого щось цікавить, звертайтесь до нас або на наш сайт zookul.ua. Дякую за увагу і до зустрічі!